Доброго вечора. Ми любі передплатники україномовного каналу. Вітерець легенький. Вон там місяць по небу ходить, пісню свою заводить. <clears throat> Зорі на небі сяють. Гарна погода, як для лютого. Мінус вісім. Да, гарно. Зима. Зима йде. Красу несе, але сніг вже. Хоча у пісні співається. Весна йде, красу несе. Ну нічого, зима теж непогано. Сніжка побільше. А так нічого. В шкільному подвір'ї люди ходять. Мороз їх не лякає. Однак пройшов день у Харкові. Тривоги. І доволі часті. Гудить, гудить якось по-іншому, тому що диференцовані. Область від міста відокремили. Не знаю, краще, на краще чи... Ну, відокремили і відокремили. Але гудить все рівно часто. Тривога, відбій і ще обяви. Е, там. Небезпечна, небезпека від Б П Л А, там, ракетна небезпека. Тобто доводять до відома, щоб від чого треба ховатися. Але ніхто нікуди не біжить. Так. Для інформації. Я так вважаю. Ззаді собачка йде. І Макс на неї лаяв. І ще одна йде. Теж щось не подобається нам. Ладно, усім гарного недільного вечора. Всім спокійної ночі. Усім миру, добра та злагоди. Завтра понеділок. Ну що ж, вихідні бистро полеті, пролетіли. Все. Всім щиро дякую. Ну і звичайно будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. Та Максику, усім пока.